І у новому політичному році урядовцям та політикам США, які опікуються міжнародними справами, доведеться давати раду багатьом проблемам, що залишаються у році минулому. Богдан Цюпин розповідає про деякі з головних завдань, які залишатимуться у центрі уваги Білого дому та Конгресу.
Російська агресія в Україні остаточно зіпсувала намагання Барака Обами покращити взаємини Вашингтона з Москвою. Адміністрація президента вважає, що американські та європейські санкції, запроваджені щодо Росії, діють, але дипломати переконані, що лише тиск на Путіна навряд чи принесе бажані результати.
Ніхто не відмовляється від намагань налагодити відносини США з Росією. Ми мусимо їх зрушити.
В американську пресу просочуються повідомлення про залаштункові намагання дипломатів знайти вихід із протистояння. Експерт з Вашингтонського інституту стратегічних досліджень Стівен Бланк вважає, що успіх дипломатів може залежати від активнішої допомоги США Україні, зокрема й військової.
My wish is that, of course, we would take the strategic initiative by doing these things now, and that would force Putin to respond rather than waiting for Putin to launch another uh, maneuver of one sort or another.
Я сподіваюся, що ми переберемо на себе стратегічну ініціативу, вдаючись до цих кроків зараз. Це змусить Путіна відповідати. Це краще, аніж чекати, коли щось робитиме він.
Uh, because he still retains the strategic initiative.
Хоча в теперішній ситуації ініціатива належить йому навіть за умов кризи в Росії.
We need to keep going. I think to keep
Ми повинні зберігати і посилювати тиск.
У справі більш жорсткої зовнішньої політики адміністрація Обами матиме більше союзників у новому складі Конгресу. Там переважатимуть республіканці, які виступають проти компромісів з авторитарними режимами, зокрема з владою Ірану.
Члени Конгресу прагнуть запровадження додаткових санкцій.
Members of Congress are anxious to impose additional sanctions.
Це може мати негативні наслідки.
That could have a disruptive effect.
Йдеться про негативні наслідки для складних міжнародних переговорів про ядерні програми Ірану. Минулий раунд завершився наприкінці дві тисячі чотирнадцятого безрезультатно, і крайній термін перенесли на липень нового року.
These talks aren't going to suddenly get easier just because we extend them.
Ці переговори не стануть легшими через їх продовження. Вони були і будуть складними.
They're tough.
Ускладнило ситуацію на Близькому Сході посилення так званої «Ісламської держави». Упродовж дві тисячі чотирнадцятого ісламісти перебрали під свій контроль величезні території в Іраку та Сирії. Там дипломатії наразі робити нічого.
I think Between the Kurdish army and the national army based in Baghdad with strong U S support will make progress in twenty fifteen.
Я вважаю, що в Іраку курдська армія та збройні сили уряду за підтримки США у дві тисячі п'ятнадцятому році досягнуть успіху.
Однак досвід боротьби з ісламістами Талібану застерігає від поспішного оптимізму.
After more than thirteen years, our combat mission in Afghanistan will be over.
Після понад тринадцяти років наші бойові операції в Афганістані будуть завершені.
У грудні Барак Обама заявив про завершення однієї з найтриваліших американських воєн. Але Пентагон нагадує, що і в дві тисячі п'ятнадцятому році США надаватимуть допомогу афганському уряду.
Це не буде так, що тридцять першого грудня ми просто пішли собі геть. Ні, ми залишаємося.
На дві тисячі п'ятнадцятий в Афганістані залишатиметься ще понад десять тисяч військових США для підтримки та навчання афганської армії. Богдан Цюпин, Голос Америки.